Ви будете йти повз і не звернете увагу на нього, тому що він зовсім непримітний і ззовні схожий на бур'ян. Ревінь. А насправді це справжня комора вітамінів і ліків від багатьох недугів. Про це знали китайці ще 3000 років тому. А трохи пізніше місіс Хадсон в відомому детективному романі готувала ревеневий суп доктору Ватсону. Той часто просив це робити, тому що знав, це і корисно, і смачно. Взагалі-то унікально рослина, її стебла використовуються в кулінарії на смак. Це дуже кисло. Втім, сьогодні я приготую десерт із ревенем та полуницею. Отже, спочатку готуємо тісто або крамбл. З англійської перекладається як крихта, яка буде обов'язково хрумкою і запеченою. В окремій мисці я змішую вівсяні пластівці, борошно, 80 грамів вівсяних пластівців і стільки ж борошна. Далі додамо подрібнений горіх. Це мигдаль і волоський горіх, власне. Мед 2-3 столові ложки. І далі додали ще вершкового масла сюди 100 грамів. Руками перемішуємо. І замішуйте тісто далі, доки воно не перетвориться фактично на ось таку крихту. Нам так і треба, згідно рецепту. Тепер я беру полуницю. О, вже українська ароматна, свіжа, червона і соковита. І далі ріжемо. Якщо велика ягода, ріжте на 4 частини, маленьку на 2. Тепер я ставлю ось таку формочку, можна її не змащувати. І сюди я прикладаю полуницю. І тепер ревінь. Ревінь використовують в різних салатах, нарізають, як, наприклад, селеру, тушкують різними овочами та м'ясом, роблять муси, соуси. До речі, вичавлюють сік із ревеня. Він є прекрасною альтернативою лимонному соку. А ще його використовують в якості начинки в різних солодких пирогах, десертах. А оскільки він кислий, треба його посипати цукром і залишити приблизно на півгодини. Що я і зробив. Тепер ревінь теж іде до полуниці в компанію. Перемішаємо. Яке цікаве поєднання зеленого і яскраво-червоного. Справді красиво. Ну а тепер зверху посипаємо крамблом або тістом. Цією крихтою посипаємо формочку. Все, і час запікати у печі 200 градусів впродовж 45 хвилин вперед.
О, наш крамбл або пиріг трошки зовні змінився. Як бачите, опустився і охолонув. Тепер я розрізаю і витягаю його. О, скуштую. Знаєте, ревень дав свою необхідну кислинку, але в поєднанні із солодкою і ароматною полуницею це неймовірний ансамбль. Спробуйте і ви. Ви варті такого маленького і смачного щастя сьогодні на сніданок.